Перша дитина це дала мені силу натхнення робити далі і працювати далі, і брати дітей далі. А остання усиновлена дитина, вона дала мені сили на патронат. Я її дуже люблю, дуже <laughs> тішуся її, і вона дала таку велику енергію всередині, що допомагати ще більше діткам.
Тричі народила серцем.
Коли почались масовані обстріли поруч наших будинків, ми в один день зібрали анімаційна медсестра.
Наталія Чижова – матір трьох синів, старшому 12 років, а наймолодшому – 7.
В темі сирітства ми вже майже 12 років.
Кожен із них прийшов у її родину із дитячого будинку зі своїми викликами та переживаннями.
У нас самих троє усиновлених дітей. Ми багато робили в Запоріжжі, робили багато анкет дітей-сиріт і поклик серця, поклик душі.
Проте завдяки турботі та любові Наталії вони знайшли справжній дім, де відчувають себе потрібними і щасливими.
Усиновлення в нас були в різних містах. Дітей, скажімо, на яких черга не стояла, але дуже вони зараз залюблені, мої домашні діти.
Та на цьому жінка не зупинилася. Щоб дарувати ще більшій кількості дітей тепло, підтримку та нові можливості для розвитку, Наталія стала патронатною вихователькою. Сьогодні на тимчасовому вихованні у жінки перебуває четверо дітей.
Зараз вже в нас майже рік діти. Але ми знайшли їм вже нову сім'ю, вони скоро вже поїдуть від нас.
Патронатна сім'я – це форма виховання, у якій діти, що тимчасово залишилися без батьківської опіки, проживають у сім'ї вихователя. Тут вони отримують емоційну підтримку, безпеку та індивідуальний підхід, доки вирішується їхня подальша доля. Наталія каже, вперше наважилась на таку модель сім'ї ще декілька років тому у своєму рідному місті Запоріжжі.
Коли почались масовані обстріли поруч наших будинків, ми в один день зібралися, так як на той момент було маленькі патронатні діти, всім було дуже страшно, психологічний стан був дуже важкий. В один день ми зібралися, поїхали спочатку до Львову, пересиділи там безкоштовний прихисток, а потім почали шукати житло і запропонували, зняли квартиру в Тернополі.
Наталія зі своїм чоловіком стали першою патронатною сім'єю в Запоріжжі. Наразі це вже вчетверте, коли жінка взяла на виховання дітей у Тернополі. Сьогодні ж Наталія одна із тих, хто прийшов поділитися своїм досвідом моделі такої родини з іншими, аби популяризувати патронат в області. У формі дискусійної розмови у Тернополі відбувся захід «Родина для кожної дитини», де обговорили виклики таких сімей.
На Тернопільщині дуже багато дітей, які не статусні, як ми кажемо. Ми звикли, що в основному піклуються, турбуються про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Однак є дуже багато дітей, які при живих батьках потребують допомоги інших дорослих.
Патронатні вихователі стають умовними рятувальниками на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Світлана Шемчук каже, сьогодні область потребує таких людей, які спроможні взяти на себе відповідальність та подарувати тимчасовий догляд дитині.
Сьогодні у нас є патронатних сімей 7. Їх було більше, але патронатна сім'я може змінюватися, можуть виїжджати. У нас частина сімей в зв'язку з повномасштабним вторгненням виїхали за кордон.
Патронатним вихователем може бути громадянин України, який має досвід виховання дитини, відповідні житлові умови для надання послуг з догляду, виховання та реабілітації дитини у своєму помешканні. Держава своєю чергою надає такій людині грошове забезпечення у розмірі 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб на місяць. Також на дітей, влаштованих в сім'ю, виплачується соціальна допомога на утримання у розмірі 2 прожиткових мінімумів. Якщо ви та людина, яка готова стати патронатним вихователем, звертайтесь у Тернопільський міський центр соціальних служб за адресою вулиця Медова, 3.